Кілька слів про Ізраїль та його бажання чи небажання допомагати Україні. Текст сформовано з дописів досвідченого воєнного журналіста Сергія Ауслендера, він ізраїльтянин. В ізраїльському Фейсбуці крики, мовляв, Україна вимагає від Ізраїлю передачі їй діючих батарей системи «Залізний купол», тобто ті, що вже стоять на озброєнні Цахалу. Люди кричать, вони вимагають від нас пожертвувати своєю безпекою і в такому дусі. Це вкидання, просте, тупе і від цього дуже ефективне. Хто це вкинув? Cui prodest. Шукай кому вигідно. Ізраїль не передасть діючі батареї протиракетної оборони, бо це відразу створить в системі діру. Якщо коротко, то взагалі залізний купол не підходить для умов російсько-української війни. Про це говорив навіть міністр оборони України Резніков. А інших систем не так і багато. Ізраїль живе під загрозою масованих ракетних обстрілів, і Ізраїль – це не гігантський завод з виробництва систем ППО. Лише у серпні відбивалися від ісламського джихаду 900 ракет за 3 дні. І взагалі, про такі речі домовляються тишком-нишком і дуже заздалегідь. Ізраїльська ППО прикриває територію країни 22 тисячі квадратних кілометрів. Це менше, ніж Київська область, щоб ви розуміли. Але, за даними Сирійської обсерваторії з прав людини, а це найбільш надійне джерело того, що відбувається в Сирії, якісь невідомі літаки роздовбали там виробництво зі збирання іранських дронів «Камікадзе», а також склад з готовою продукцією та злітно-посадкову смугу, якою безпілотники планувалося доставляти до Орди. Днів 7 тому було інше повідомлення. Ізраїльська авіація знищила велику партію дронів, призначених для передачі РФ. Офіційний Єрусалим зберігає з цього приводу мовчання, як майже завжди. Можна говорити, а можна щось робити. Запевняю вас, ми багато чого не знаємо і навряд чи дізнаємося. І ще один нюанс. А як зашвидко якийсь-небудь варіат зніме відео з позиції біля Києва, де, скажімо, буде залізний купол розміщено, і викладе його в мережу? І я ще раз повторюю свою думку. Вважаю, що Ізраїлю допомагати Україні треба. І зброєю теж. Але робити це можна тихо. Ухвалення цього рішення від мене не залежить, але говорити про це я вважаю своїм обов'язком. Отакі думки від ізраїльського воєнкора Сергія Ауслендера. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!